Декілька днів назад сталася трагічна подія. Родина, яка є членами християнської громади, вони переселенці, вони бігли від війни, але батько і п'ятирічна донька загинули тут, в Києві. Залишилася мати. Отче Романе, чи є пояснення, чи можна сказати з біблійної точки зору, чому Бог допустив, чому це трапилось? Віруючі люди, які молилися, які е, залишили небезпечний район, приїхали до Києва, жили на території навіть церкви, і сталася така трагічна подія. Що ви можете сказати для українців, для глядачів нашого каналу?
Дякую, Віталій. Вітаю всіх глядачів. Так, питання є дуже важке, ситуація також важка. І я вірю, що зараз багато християн, багато людей проходять через страждання, біль, втрату. І в людей виникає логічне питання, чому? Чому Бог допустив, чому не охоронив, чому не вберіг, чому, чому, чому? Я би сказав, що це є важке питання, але є реалістичне питання через те, через що ми, як народ, зараз проходимо. Важко відповісти напряму, прямо на це питання, чому, так? Мені здається, що тут багато може бути різних факторів, <clears throat> але я би хотів принести співчуття для, я так розумію, дружина залишилася жива, так, а дитина із батьком, з чоловіком загинули. Це є біль, це насправді біль і втрата. Е, мусимо зрозуміти певну таку річ, що зло існує. Багато людей сьогодні задає питання, чому? Чому Бог не допустив, чому Бог карає, чи чому... Але ми забуваємо одну таку річ, що зло існує. Воно існувало, існує і буде існувати. Тобто з моменту падіння людини до моменту другого приходу Ісуса Христа е, існує зло. <clears throat> Ми сьогодні якраз святкуємо, тобто наша церква сьогодні святкує благовіщення, тобто блага вість, коли Архангел Гавриїл прийшов до Марії і приніс ту благовість, блага вість. Ми сьогодні якраз спілкувалися на цю тему і задавали питання, а в чому суть благої вісті? Тобто в чому суть тої новини? Дивіться, і тоді страждали люди, і були війни, і були вбивства, і е, римська окупація, тепер російська окупація, так, і люди страждали. І коли Бог приніс ту вість, і ніби по факту нічого сильно і не змінилось, так? Люди далі страждали. І навіть коли жив Ісус, і люди далі страждали. Пам'ятаєте, що навіть коли Ісус був у Вифлеємі, то Ірод хоче вбити дітей, і дві тисячі дітей загинули, і далі страждання, страждання. Навіть коли Ісус воскрес, і, і війни далі існують, і вбивства існують. І нам деколи здається, що ніби нічого не міняється.
Тобто я розумію це питання в християн, чому? Бо страх смерті, страх, коли ми розуміємо, що ми нічого не контролюємо. Коли ми розуміємо, що м, смерть приходить навіть тоді, коли ми не сподіваємось, і до тих, до кого ми думали, що вона взагалі не торкнеться, правда? До кого, до кого, ну до таких людей точно ні. І коли ми бачимо такий факт, де ми пояснити не можемо чому, то у нас чисто, я би сказав, по-людськи така реакція. У невіруючих буде звичайна реакція, а де ваш Бог? Де він є? У віруючих буде реакція практично так само, а, а де наш Бог? А, а що, щось не, чому щось не спрацювало? Чому ракета десь ну, не відлетіла, не зупинилась, не зірвалась? Е, і логічно ми шукаємо якісь пояснення. Я думаю, що тут перше мусимо усвідомити таку важливу річ. Зло існує. Друга річ, е, по-інакшому проходять це зло віруючі люди, а по-інакшому невіруючі люди. Пригадаємо, я собі пригадую, тобто я скажу так зразу, у моєму житті я пройшов АТО, війну, е- і Бог мене вберіг. Сім разів Бог рятував моє життя. Но в сімнадцятому році я поховав свою дитину. Їй було дев'ять місяців. І коли я дивився на гріб своєї дитини, так, і в мене теж не складалась логіка. Там Бог витягнув прямо з пекла, тут щось не спрацювало, так? Щось не спрацювало, і ти бачиш цю втрату. І це є біль, ховати своїх дітей, це є велика біль. Е, але тут, я думаю, перше мусимо розуміти, тобто христи... це можуть зрозуміти лише християни. Невіруючі люди завжди будуть звинувачувати Бога. Завжди. Ви зараз побачите, що це теж стратегія царства темряви. Тобто невіруючі люди, які, можна сказати, не вірять в Бога, але коли проходять долину темряви, коли проходять білі страждання, вони чомусь завжди хочуть зненавидіти Бога, в якого практично не вірять. Чому так є? <clears throat> Що таке зло, дорогі? Перше зрозуміємо, що таке зло. Звідки приходить зло? Є три джерела зла. Зла, вільна воля моя особиста. Тобто я маю вільну волю, можу зробити зло. Друге джерело зла – це зла вільна воля інших людей. Інші люди можуть зробити зло по відношенню до мене, хоча я не злий. І третє – зла вільна воля певних духовних створінь, сатани і царства темряви.
І за цим стоїть зло. Тобто я можу вчинити зло по відношенню до себе, я можу вчинити зло по відношенню до людини, яка не заслуговується. А відповідно, ще є певна зла вільна воля, зла воля сатани і біса, які нав'язують і так змушують мене це зробити, тобто підсилюють мені це. І тому, коли говорити зараз про даний випадок, чому страждають невинні? Правда? Тобто питання, чому ця людина не заслужила? Це не є наслідок її гріхи, гріхів, вона не заробила це зло. Так, вона була добра. Хто-хто, ну такі люди мали би жити. Тому мусимо проаналізувати джерело. Звідки прийшло зло? Це було зла, вільна воля інших людей. Ми беремо росіян, які роблять зло по відношенню до невинних. Тому питання, чи невинні можуть страждати? Так. Чи вони будуть страждати внаслідок своїх гріхів? Ні. Чи вони можуть страждати внаслідок гріхів інших людей? Так. Тобто згадаємо, Перша світова, Друга світова, Голодомори, чи навіть не треба далеко йти, зараз ми бачимо війна. Це зла вільна воля інших людей, беремо Росію, чи росіян окремих, так, не? Бо я вірю, що там теж є люди, які нормальні люди. Але є люди, які прийняли рішення робити зло по відношенню до людей, які невинні, до України. І, відповідно, ми страждаємо. Чому ми страждаємо? Чи Бог допускає, чи Бог карає, так? Це такі великі філософські питання, але факт є такий, ми страждаємо, тому що інші люди завдають нам зла. Тому існує зло. За цим злом стоїть певна духовна сила, сатана, царство темряви. Їхня задача – вбити, знищити і погубити. Тут, для чого я це говорю? Щоб розставити такі точки, хто винний. Я, я знаю, що зараз цю маму, е, яка лишилася жива, їй нічого не втішить. І наші філософствування, і то, то їй зараз не дасть це, бо не поверне їй зараз цієї дитини і цієї сина, і тому це не є для неї пояснення. І прошу вас, навіть той, хто слухає, точно не пояснюйте тій мамі, бо їй зараз не потрібно цього. Тій мамі потрібно просто бути з нею, просто бути, навіть нічого не треба говорити. Але пояснити іншим людям. Тому питання, де стоїть Бог? Розумієте, коли ми розуміємо, що таке зло, як воно функціонує, то треба зрозуміти, а де стоїть Бог? Бог теж стоїть за доброю волею моєю, за доброю волею інших людей і за доброю волею ангелів і Царства Божого. Іншими словами, існує духовна боротьба. І коли ми говоримо, чому ця духовна боротьба десь виграється, десь програється, десь ракети падають, не зриваються, а десь падають і зриваються, знаєте, я тут не можу пояснити. Тут можна говорити, знаєте, ще якось глибше, глибше, але мені здається, воно все одно не дасть відповіді. Я не можу це поки пояснити, ну, так, в деталях.
Але перше, що я би хотів усвідомити, ну не усвідомити, а щоб ми усвідомлювали. Перше, християни не мають зеленої карти недоторканості від царства темряви. Тобто, коли Ісус каже, іди за мною, то Він не каже, що ти будеш жити до ста двадцяти років. Коли Ісус каже, йди за мною, Він не каже, що хвороби вас не будуть атакувати. Коли Ісус каже, йди за мною, Він не каже, що біси не будуть пробувати вас з того світу передчасно забрати. Ні, але Ісус має на... Тобто, от я чому розумію, що є збій в мисленні християн, бо коли ми думаємо, що йти за Богом, це означає, ми живемо під таким куполом недоторканості. А якщо до нас щось доторкнулось, ми зразу, чому? А чому? Це ж несправедливо. Тому треба зрозуміти, давайте подивимося на життя першої церкви. Я вже не говорю про Старий Завіт. Подивимося про життя першої церкви. Мене дивує деколи один факт. Яків, брат Ісуса Христа. Коли Ірод е, ув'язнив Петра і Якова, Якова апостола вивели на площу і відсікли голову. І це мали саме зробити з Петром. Но вечором прийшов ангел <laughs> і вивів Петра з темниці. І логічне питання, ну то що, Бог Якова не врятував? Чому Якові природньо відсікли голову, а надприродньо Петра було виведено? І це було надприродньо, це не був людський фактор, це був божественний фактор. І ти собі задаєш питання, чому один помирає, а другий ще живе? Так? Беремо життя святих, які йшли на муки і на страждання. Коли Римська імперія гонила християн лише за один титул, що вони учні Ісуса. Не тому, що вони щось зробили, чи вкрали, чи вони погані громадяни Римської імперії. Ні. Тому що ти віруючий, тебе страчували в колізеях, тебе з'їдали леви, тебе кидали до гладіаторів і тебе вбивали, так? І тепер уявіть собі стан тих родичів, які знають, що сьогодні мого сина, мого батька, мого чоловіка, мою жінку, мого тата, мого маму сьогодні роз, роз, розірвали леви, чи стратили, чи е, мучили, чи катували. Тепер питання, як вони це переживали? Чи вони задавали Богу питання, чому? Чи як вони переживали ці моменти? Тому апостол Павло і апостол Яків навіть пише, дорогесенькі, щаслива людина, яка перетриває пробу.
І Петро пише, так, усі проходять через страждання. Всі проходять через страждання. Але він говорить про що так, так, але ви маєте пройти. Він не пояснює, чому страждання приходять. Він не пояснює, що ви заробили це страждання, чи Бог карає вас. Ні, він пояснює, що страждання існують. Несправедливість існує. Чи будуть страждати невинні люди? Так. Чи будуть гинути невинні люди? Так. Але не тому, що Бог злий. Отут треба розуміти. Не тому, що Бог так хоче. Не тому, що це Божа воля, а тому, що існує зло. А задача зла проста – вбити, погубити і знищити. А де є Бог? Бог стоїть на стороні того, хто хотів збити ту ракету. Бог стоїть на стороні тих людей, які точно цього дрона хотіли знищити, щоб він не знищив людей. Так? Бог завжди на стороні збереження життя. Нам деколи важко це усвідомити, ну як, ну ж Бог всемогутній, ну він би міг якось там. Знаєте, я думаю так, якби міг, то би зробив. Бо він не такий, що можу, але каже, ну ладно, не хочу. От сьогодні не хочу. Завтра це зроблю. Чому в одних випадках це відбувається, в других не відбувається? Не можу це пояснити. Може є духовна сила, може є десь молитви, може хтось заступався, може є якийсь вплив. Так, тут можна багато що говорити. Коли я стояв перед, сме... перед труною своєї дитини, я розумів одну річ. Чи я хочу смерті своєї дитини? Ні. То якщо я, бувши грішником, маю милосердя до дитини і не хочу її смерті, то задаю питання, чи Бог хоче смерті моєї дитини? Ні. Чи він планував? Ні. Як Слово Боже каже, Бог є світло, і ніякої темряви в ньому нема. Темрява не виходить з Бога. І коли ми говоримо допуск, покарання чи кара, ми маємо на увазі завжди темряву. А в Бозі нема темряви. Це не йде від Бога. А тепер питання, що йде від Бога? Від Бога йде збереження. Каже Ісус, сатана приходить, Євангеліє від Івана десять десять. Сатана, злодій приходить, щоб вбити, губити і знищити. А я прийшов, щоб дати життя, дати життя. Бог стоїть за життям. Солдати сьогодні, наприклад, коли я говорю з військовими, які приходять і бачать смерть своїх рідних побратимів, і вони приходять з передової і кажуть, от, батюшка, скажіть, де ваш Бог? От чому він не зберіг мого товариша? Чому, чому? Де він є? А я задаю йому питання, а чому ти живий? Я не знаю, чому я живий, але їх нема. І тоді я друге питання задаю. А чому ти став на захист України?
А хто ж? Я кажу, ну а чому ти, ну, не поїхав за кордон? Чому ти просто, ну я не знаю, чому ти став на захист? І, і це його так, ну бо ну, я маю обов'язок. А звідки в тебе цей обов'язок стати на захист? Звідки в тебе це почуття жертвувати собою заради інших? Тепер ти, для мене це і є присутність Бога. Бо таких, як ти, тобто через таких, як ти, Бог що робить? Захищає цей народ. Через таких, як лікарі сьогодні, які рятують. Слухайте, я був у госпіталях, повірте, там є конвеєр, особливо в тих передових, там конвеєр, коли солдатів привозять, а вони, яка через... Я бачу руки Бога, бо вони рятують, так? Це Божа воля, рятувати. Оце воля сатани калічити, а Божа воля рятувати. Тобто є люди, пам'ятаєте, що я кажу? Моя вільна воля чинити добро, наша спільна вільна воля чинити добро і Божа благодать чинити добро. Тобто є люди, які стоять від імені Бога, які рятують, бо Бог рятує. Є люди, які стоять від імені ворога. Вони знищують. Тепер питання. Коли ми бачимо смерть несправедливу, що нам робити? Логічне питання, що робити? Який смисл у вірі? Я сьогодні роздумав над цим питанням для себе, і я думаю, чим відрізняється людина віруюча, яка проходить важкі обставини свого життя, візьмемо цю сім'ю, від людини невіруючої, яка буде проходити ідентичну ситуацію. Біль тут, біль тут, страждання тут, страждання тут. Котра з тих сімей, чи котра з тих людей пройде? Хто пройде? Той, хто вірить. Чому? Бо в глибині в серці у віруючих є щось, що принесла блага вість. От в цьому суть християнства. У віруючих є щось глибоке, незамітне на перший погляд, але воно буде замітне, коли ми проходимо страждання. Оце дуже важливо. Наша віра активізовується не тоді, коли все добре. Наша віра активізовується тоді, коли все погано. Чуєте це? Що означає активізовується? Тобто ми як спимо, але всередині в нас щось пробуджується. <clears throat> Що активізовується? Чому віруюча людина пройде долину темряви? Бо в глибині, в серці у нас є надія. У віруючих є надія. Надія – це як е, світло в кінці тунелю. Що це за надія? Надія та, що так, по факту ми страждаємо. По факту я сьогодні терплю.
Но я зустрінусь. Но той, хто помер, чи той, хто сьогодні леви розірвали, чи того, кого сьогодні розіп'яла римська армія, чи того, кого сьогодні знищили чи вбили за віру, чи того, хто сьогодні помирає від ворожих ракет, вони йдуть до Бога. Оце принесла нам благовість, блага новина, добра новина, спасіння. Вони йдуть до Бога. І що мені дає надію? Я з ними зустрінусь. Бо Ісус воскрес, вони воскреснуть, і я воскресну. Питання часу. Так. Тепер уявіть собі, це тонка надія. А тепер візьміть люду, людину невіруючу. Вона, в неї відсутнє це. Вона не вірить в це. І тепер, якщо в неї не, нема надії, така далека, так, але можна сказати надія, що в неї відбувається? Розпач, безнадія, гнів, лють, ненависть. І тепер, увага, дивіться, людина, яка була морально доброю людиною, проходить таку несправедливість. Вона не є глибоко віруюча, так? Ну, візьмемо невіруюча, або номінально віруюча, бо термін віруючих сьогодні такий розпливчастий, що важко буде охарактеризувати. Але говоримо за людину, яка дійсно любить Ісуса, і людина, яка не вірить. Тепер уявіть собі, добра людина, яка проходить несправедливі обставини в своєму житті. У неї появляється безнадія, гнів, лють, ненависть, помста. Що в неї зароджується? Зло. Можна сказати, це справедливе зло на несправедливі обставини в її житті? Так. Але почекайте, зло само по собі, воно не втихомирюється. Це зло наростає наскільки сильно. І тепер увага, на кого така людина безневинна, яка вже наповнена злом, на кого вона вилиє це зло? І увага, знаєте на кого? На віруючих. Розумієте це? Вона просто буде ненавидіти добро. Для неї це буде невиносимо, люди радісні, люди житі. І тепер люди, які віруючі з боку, які нічому не винні, і ця людина колись була нічого не винна, но зло наповнило її так, що вони виливають от, на добрих людей. І, і я хочу сказати, нас це ще чекає. Коли ми проходимо зараз несправедливо, я би сказав, що наш народ стерпить несправедливо, так? А тепер увага, що в нього накопичується у їхніх родичів? Ненависть, гнів, лють. На несправедливі обставини. Так, так. І воно де дінеться? Дорогі, воно акумулюється потім. І ця хвиля зла, яка народиться в них, вона виплеснеться на церкву.
Парадокс, правда? Воно виплеснеться на церкву. І почнеться хвиля зневіри, хвиля ненависті, хвиля бунту. В людей буде сильний бунт. Де ваш Бог? Та ви фарисеї, та ви лицеміри, та ви продаєте фальшиву якусь віру, а воно не працює. І у них, і ви просто стоїте невинні в цьому всьому, і на вас хвиля. Оце стратегія ворога. Чуєте, що відбувається? Зло помножує зло. Що робить віруючий? Віруючий приймає удар зла, но він його трансформує у надію, у віру. Віра стосується минулого, що Господь зробив для мене. Надія стосується майбутнього, де вони вже є, куди я йду. І теперішній стан що? Любов. Фу. Стабілізує. І от що обіцяє Ісус. Ісус каже, я не зможу вберегти вас від всього зла, но я вам обіцяю, я буду з тобою. Оце лише, оце лише добра вість. Оце мають зрозуміти християни. Д Н К наше всередині в нас. Так, нам потрібно молитись за захист, це правда. Нам потрібно вірити, що Господь нас захищає, це правда. Нам потрібно молитись за наших воїнів, це правда. Но, дорогі, коли на, сол... коли на передовій паде якийсь український воїн, то вся армія не каже, все, вертаємось назад, бо смерть є. Ні, що вони роблять? Ідуть далі. В точності так само в християнстві. Коли ми бачимо смерть, несправедливу смерть, нам не потрібно давати задню, сказати, Бог не працює, Бога нема. Розумієте, значить, наша віра якась була до того часу якась лише в добро. Тобто ми ніби зло, воно десь було, але воно нас ніби не торкає. А коли ми пройдемо, ми будемо загартовані, як желізо. А желізо загартовується сталь через що? Через вогонь. Тобто через пробу. Деколи це є страждання. Пригадайте Йова, чи пригадайте ще когось, так? Того самого апостола Петра, коли він відрікся, і він загартовувався цілий час, чи інших апостолів, Павла, як його гонили, каменували. Він загартовувався. Чим? Зло його загартовувало. Але він не віддавав злом на зло. Він це акумулював у Божу благодать. І це давало нам ріст. Це важко зрозуміти невіруючим людям, бо вони скажуть, слухайте, та то ваша якась філософія. Ну, дорогі, суть благої вісті, доброї новини заключається в тому, що Ісус переміг смерть духовну. Фізична смерть існує, і вона на нас полює, це правда. Рано чи пізно вона нас зловить. Вірите чи не вірите, не вірите, підіть на цвинтар і подивіться. Там багато людей лежать, які вірили, що будуть жити вічно. <laughs> Але смерть уже не зловить нашу душу. Смерть, чому? Тому у нас є віра в смерті Воскресіння Ісуса. У нас є надія, що Ісус воскрес, і ми воскреснемо, і ті, хто сьогодні гинуть, несправедливо воскреснуть. І в нас є певний стиль життя – любов.
Я би міг так відповісти на це питання, так? Воно не просто, але воно можливо. Але якщо ми будемо вірити лише в християнство добре, то ми розчаруємося, бо ця бульбашка лопне. Якщо ми будемо вірити в християнство лише страждаючи, що Бог хоче, допускає, карає, щоб нас присмиряє, це теж нас зломить. Це дві крайності. Тому нам треба розуміти, і зло існує, і воно фізичне, дорогі. Існує добро, тобто Господь, і він фізичний. Бог завжди за нас. І коли я приймаю цю концепцію, я ловлюся за цю концепцію, і коли я стояв, дивлюся на труну своєї дитини, то я був переконаний, Бог за мене. Це не є його воля. А якщо Бог за мене, то є хтось, хто проти мене. Тому я приймаю рішення любити Бога ще більше. Триматись Господа ще більше. Деколи треба йти проти логіки, проти розуму. Весь світ тобі буде говорити зовсім інше. Але це твій внутрішній... Пам'ятаєте, коли Йов, згадаємо многостраждального Йова. Коли в Йов, Йов загинули його діти, загинули його бізнес, статус, загинуло його ім'я, авторитет. В один день він втратив все. Потім що? Плюс пішла ще його, пішло ще його здоров'я, проказа і все, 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 все. І він сидить і чихається, так? І він був соціально відкинутий, він був відкинутий спільнотою, він був відкинутий родиною. І пам'ятаєте, ще приходять друзі і ще йому кажуть, ти згрішив, ти грішник точно, сто процентів. І всі, всі, всі. І він сидить, і жінка до нього каже, прокляни Бога і помри. Вони розуміли певні духовні закони. Прокляни Бога, і ти помреш. Тобто дай духовний дозвіл, і сатана тебе знищить повністю. І Йов дуже гарно каже, жінко, чи ти дурна? І він каже, навіть якби я сидів без шкіри, я буду прославляти Бога. Це була його точка вже, так? І потім пішло відновлення. Але тепер питання. Звідки у нього така впевненість? Звідки від нього, в нього така вірність? Тепер дивіться, він не йшов за Богом лише коли Бог давав добро. Чуєте це? Він йшов за Богом і тоді, коли бачив найбільше зло. От що означає християнство. Християнство, дорогі, це йти за Богом, а не за тим, що Бог дає. І тому Йов дуже гарно казав, чи коли Бог все давав, то треба було нам славити, а коли ми все втратили, то що уже не треба славити? Отут дуже важлива небезпека, мені здається, для християн є, що коли я маю благословення видиме, то мені є за що славити, правда? А коли я втрачаю, Я ніби вже за Богом не хочу йти. Чому? Да заради чого? Я вже все втратив. А Йов мав інше мислення. Чи я маю, чи не маю, я служу Богу. Дорогі, це ще Старий Завіт. Якщо Йов ще в Старому Завіті мав такі відносини, ще, ще не була пролита кров, тобто ще благодаті не було, Святого Духа не було, ще Слова Божого не було, то ми в Новому Завіті маємо ходити ще в глибших відносинах, чим Йов. Тому скажу вам так, коли у нас все добре, то треба нам славити Господа? Так. А коли у нас все погано, слава Господа далі. Бо ми йдемо за Богом заради Бога, а не заради того, що Він нам дає. І коли у нас буде отаке відношення, то я вам задам питання. До кожного християнина це питання. Коли ти зупинишся? Чи буде момент в твоєму житті, що ти скажеш «стоп, далі я не йду»? Якщо у тебе буде таке відношення, що ти не зупинишся ніколи, що ти підеш за Христом завжди і всюди, і якщо навіть на смерть, і якщо ти побачиш смерть своїх рідних, і це тебе не поколихне, і ти підеш далі, оце християнство. Таке, таку віру мали перша церква. Коли побачите на мучеників, на святих, які віддавали своє життя, вони мали таку позицію, оце посвята. Тому що я можу сказати сьогодні цій мамі? Молимось, що Бог її відновить, бо Бог її знає, це правда. До всіх християн, <clears throat> дорогі, ми терпимо несправедливо. Це зло інших людей, і за цим стоїть царство темряви. Но Бог є з нами. Все, що нам потрібно, залишатись з ним. Чого би це нам не коштувало.